Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас неділя, яке це число, здається, 23 жовтня, і я оголошую початок свого четвертого тижня в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». Організаторами цього проєкту є Оксана Левчук, а посилання на неї і на всіх дівчаток, тому що нас там зібралась досить велика компанія, більше 20 чоловік, буде в описі під цим відео. Це відео буде такого влогового характеру, я буду показувати, з чого в'яжу, процес, що в'яжу, і потім вже якийсь кінцевий результат або просунення, і це відео вийде вже наступну неділю. Отож, друзі, сьогодні я по планах маю брати в роботу, по моїх планах, <laughs> хоча вони в мене міняються дуже, але все ж запланувала взяти в роботу це шапочка для свого чоловіка. Він вже давно просить і нарешті прийшов його зірковий час. І я вам в одному з влогових відео показувала, що я купила ниточку Alize Alpaca Royal, і це в 100 грамах 250 метрів, склад у нас 55 акрил, 30 альпака, 15 це вул, вовна. І що в нас спиці рекомендують 4-5. І колір це 60, такий чорний-чорний колір, простий чорний колір. І коли я показувала придбання своєї цієї пряжі, мені писали, що вона досить буде колотися, і так як наші чоловіки такі створіння, що дуже ніжні, можливо, буде дискомфорт. Але я дала моток ниток чоловікові в руки, він до шиї його притулив, до голови, до рук, до ніг. В общем, випробував, сказав, що добре, не буде його колотися, але подивимося, якщо буде колотися, то, звичайно, це я спокійно можу переносити колкість, і чорна шапочка мені в гардеробі, тому що вона буде проста, резинкою 1 на 1, мені не завадить. Отож, друзі, я буду брати шпиці швидше всього 4. Думаю, що ця товщина на спицях 4 буде гарно, тому що я на Alize Lana Gold в'язала на четверці, там На 100 грам 240 метрів, тому тут теж не буде погано і буде гарно лягати, все буде добре. Отож, друзі, я біжу працювати, підключуся, коли вже щось відв'яжу, якийсь фрагмент. Ще не думала з маківкою, але думаю, вона теж в мене буде якоюсь цікавою. Отож, до наступного підключення, не перемикайтесь, далі буде. Привіт, друзі! Сьогодні в мене вже середа і ранній ранок, і хочу показати, як поживає моя шапочка з альпаки. І ось на такому етапі я набрала італійський набірний край. Дивіться, <laughs> майже вгадала, скільки в мене хвостик залишився. Тут 96 петельок і в'яжу просто резинку 1 на 1. До речі, хочу ще сказати, що не знаю, казали, що альпака дуже колиться. Хоча ви подивіться, які ворсинки великі. Так, бачите, наскільки великі ось ці ворсиночки, такі довгі. Але і я настільки, ну, мені здається, що я не дуже така чутлива, але все одно я відчуваю. І чоловік, я йому 300 разів вже давала пробувати і просила, щоб він перевірив, щоб не було таке, що я зв'яжу, а потім не буде ходити. Але він каже, все добре, однак ми вирішили, що якщо щось буде не так, якщо буде якась колкість, така йому дискомфорт буде, тоді ми з ним, тоді я йому просто вшию флісову підкладочку сюди, і все буде добре. Ось так ми вийшли з ситуації, тому що все ж я переживаю, тому що ваш досвід, досвід моїх глядачів для мене теж важливий, і дякую, що ви ділитеся інформацією, тому що, наприклад, я ще не все пробувала, в якісь моментів можу не знати, і дякую вам за підказочки. Отож, я продовжую в'язати далі і зустрінемося вже, напевно, в фінальному підключенні, тому що щось тут показувати більше немає чого, проста шапочка. І, до речі, я хочу подякувати всім вам за коментарі під жакардовою шапочкою. Вона дійсно вийшла неймовірна. І це мене настільки надихнуло, що тепер я хочу зв'язати ще одну жакардову шапочку для меншого синочка. У мене там є ще ниточок, є дуже гарна ідея, як їх поєднати між собою, тому обов'язково чекайте. Я думаю, що найближчим часом я розпочну ще одну шапочку. Отож, до наступного підключення, не перемикайтесь. Привіт, друзі! Сьогодні в мене в четвер, і я хочу показати невеличкий звіт в проєкті «Зв'яжи шапку 5х5». І я вам показую ось ці ниточки. Я думаю, ви їх вже бачили в шапочці моїй жакардовій.
До речі, я дуже-дуже вдячна вам за такий теплий прийом цієї шапочки, за коментарі, які ви мені написали. Мені дуже приємно, мені здається, шапочка дійсно вийшла чудова, синові вона гарно пасує, тому я вирішила ще зв'язати одну для меншого сина. Я зараз вам вставлю картинку, вона не буде така, як попередня, там буде свій інший жакард, де я вам вставлю картиночку, ви подивитеся, але кольори будуть ті самі. Оцей буде, у нас буде резинка цим кольором, і я планую ще зв'язати вушка, тому що зав'язочки все повинно бути тепленько синове. І тоді буде в мене трішечки цього кольору, цей колір, і швидше всього я пошукаю, в мене ще десь повинен бути білий, або цей, або якийсь інший знайду білий, який в мене є в запасах. І білим буду завершувати вже цю шапочку. Хочу її також зробити з помпончиком. І в мене ще є один помпончик кролика. Вже хочу, щоб вони були подібні, все ж це <laughs> братики. І надіюсь, що я в фінальному відео покажу вам гарну шапулечку, гарний такий family look. І на ось такому етапі шапочка для чоловіка я вже закриваю, вже так роблю збавляння. У мене тут було 96 петель, я розділила на 4. Вийшло по 24 петлі і по 2 з кожної сторони я збавляю. Тобто виходить, що в клині я збавляю 2 петлі з одної, з другої сторони, з одної, з другої сторони, з одної, з другої сторони, з одної, з другої сторони. Ось таким чином. І вже буду переходити на спиці. Ага, чому ми вчора з чоловіком поговорили, що я вам говорила, що, можливо, загин буде. Ні, він не хоче, він хоче флісову підкладочку. В мене є десь фліс, я пошукаю, знайду і вшию йому підкладочку. Це така проста-проста шапочка, ніяких там нюансів в ній немає. Думаю, що для чоловіка саме те, що потрібно. Тож, друзі, до наступних підключень. Дякую, що ви зі мною. Пока. Привіт, друзі! Хочу показати, на якому етапі шапочка для синочка. Ось я вже пров'язала гарний кусочок жакарду. Прошу вибачення за посторонні звуки. Син допомагає знімати це відео. І ниточка це Raven Wool, це 100% вовна, дуже гарна ниточка, якісна, а біленька це Gazzal Baby Wool XL. У мене був невеликий залишок. Ось така робота.
Доброго ранку, друзі! Я змінила трішечки свою <laughs> локацію. Ми знаходимося в селі, тому якщо будете чути якісь посторонні звуки, то не переживайте. Це просто там півники, курочки, от і один є. Тож прошу пробачення і покажу вам свій результат. Ось шапочка, яку я зв'язала для свого чоловіка. І до неї ось є в мене флісик, я зроблю підкладочку. Ще не встигла поміряти, думаю, сьогодні поміряю і зроблю йому, тому що він вже чекає. Це перша робота. Ви бачили, як я активно в'язала свою другу роботу на цьому тижні, і просто результат мене дуже так порадував, дуже-дуже класно. Я вставляла вам картинку і зараз ставлю ще раз те, що я там бачила собі, так? Але, на жаль, я в'язала і пішла повна імпровізація, що як мені там хотілося, як там воно виходило, так і в'язала. Тобто ось тут спочатку йшло так, як в тому візеруночку, а потім в мене пішло максимально зовсім по-іншому, і ось таким чином я вив'язувала з оцей такий зелено-гірчичний, він в мене вив'язався весь колір, а ось цей бордовий і сірого ще отакі малесенькі шматочки залишилися, ну десь кудись використаю. Ось така ниточка Фібра Натура Raven Wool. Отож, додала так само помпончик. Я вам покажу ось мої дві шапочки для двох синочків. І мені здається, що мега круто буде виглядати на них, хоч і візерунки різні, але з одна кольорова гама, одні ниточки, тому і помпончики ось такі, сказав Давід, що Захарчику теж потрібен саме такий помпончик. Отож, друзі, в мене ще одна готова робота. Дуже-дуже задоволена результатами. І вже, ну, швидше всього, що в цю шапочку я ще під низ буду в'язати підкладочку. В'язати чи шити з флісу я ще до кінця не вирішила, так як флісу в мене більше немає. Тому, а можливо, що буду в'язати з якоїсь іншої ниточки. До речі, ця шапочка в'язана на 90, петлях, тобто я набирала 88, потім, коли перейшла на в'язання вже жакарду, додала ще 2 петельки. А ця на 96 петлях. Хоча, бачите, ну, різничка трішечки є, звичайно. Це така з запасиком на синочка, в принципі, на старшого теж там є ще гарний запас, ця вже вона навіть на мене налазить. Цю шапочку я вже відпарила, ці я нічого не робила, тут в'язала, вже, напевно, на ці трішечки натренувалася, то тут вже в'язала більш рівніше, і мені здається, навіть без відпарювання, без ВТО ще, вже петелечки зовсім по-іншому виглядають. Отож, друзі, жакард мене захоплює, тут дівчата організовують спільник по в'язанню жакарду, і вже навіть я задумуюсь, можливо, теж взяти участь, хоча мені ще до такого рівня, і, ну, і в принципі, мені часу не дуже вистачає, тому це лише в планах. Отож, друзі, я вам дякую за перегляд. Я бажаю всім вам тихого, мирного дня і ночі. І нагадую, що ці шапочки зв'язалися в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5х5». Організатором є Оксана Левчук. Посилання на неї і на всіх дівчаток буде під моїм відео. Тож переходьте і надихайтеся красою, яку в'яжуть дівчата. Отож, друзі, до наступних відео, до наступних тижнів. Всім бажаю тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі. Пока-пока.